Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І сьогодні зранку хтось просив подивитися, будь ласка, інформацію, що у Патрушева інфаркт і чи є в нього двійник. І так, у нас перша карта випадає король монет і якісь плани. Ну, ви знаєте, ці карти вже показують, що нічого тут поганого нема в нього, але що це? Теж нема, працює. Але зараз подивимося. Подивимося. І так, здоров'я Патрушева. Ну, тут його дідько бере. Якесь загострення може бути. Ви знаєте, це не інфаркт. Це не інфаркт. Ось, і е, що тут може бути конкретно, зараз я скажу. Перевтома, перенапруга, перевтома, м, якась, знаєте, е, ну, по дияволу це теж може бути і кров. Ось, ну, скоріше за все, скоріше за все, ось це може показувати передінфаркт. Людина залежна від якихось е, планів, від грошей, від е, властвувати. От диявол, він теж говорить про е, керувати світом і тому подібне, імперією, так? Це прямо в нього, ну, знаєте, нашою мовою сказати, у нього аж срачка робиться. Ось, але не інфаркт. М-м. Ось, ось це я бачу. У нього вся концентрація йде заволодіти владою. Інфаркта я не бачу, і я не бачу, відверто вам скажу, що у нього поганий стан. Це не поганий стан, тут концентрація на чомусь іншому. Ще раз питаю, здоров'я Патрушева, інфаркт і тому подібне. Ну, дивіться, це єдина карта смерті. Це оговорочка по Фрейду. Серце. Я хотіла серце сказати, а не смерті. Ось, е, не бачу я. Це єдина от карта, яка може говорити, да, щось у нього з серцем. Але все рівно оці карти, вони не підтверджують, що це інфаркт. А ця карточ... карточка, <laughs> ця карта може говорити про те, що а, ну, якісь розстройство якихось планів в нього. В нього не виходить так, як би він хотів. Якось так. Ось. І це, можна сказати, навіть прирівнюється до полю боя, тобто військові справи. Йому не подобається, як повернулася саме військова сторона. Ось, що там у Україні відбувається. Да, що нема перемоги. От. Що перемога йде, е, ну, не йде перемоги, що нема, що нема чим правити. Е, будемо так говорити, Замутили перемогу, а вона не відбулася. От що в нього в голові. Оце його розстраює. А інфаркту тут немає. І подивимося його двійників. Чи є в нього двійники? Зараз подивимося. Нема. Нема, мої дорогенькі. Це видумки, це вигадки. Ця карта теж говорить нема. А тут, знаєте, це, як би це сказати, ІПСО. <laughs> Якщо вам так більше подобається. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!